Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сподіваюся, звук буде нормальний, нічого не підведе цього разу, тому що останнім часом якісь проблеми з моїми відео, у когось блимає, в когось взагалі не показує, в когось звуку нема, в когось звук іде лише в лівий навушник. Сподіваюся, сьогодні без казусів, тому що відео досить непросте, тема відео непроста. Прийшов час поговорити про нудні аромати. Одразу зауважу, що ці аромати нудні лише для мене. Якщо ви сприймаєте ці парфуми як ваше, можливо, парфумерне я, або ваш парфумерний підпис, або найулюбленіший аромат вашої мами, ваших спогадів і так далі, і тому подібне, будь ласка, це дуже прекрасно, я дуже рада, що ви любите ці <laughs> аромати. Я не можу сказати, що я ці аромати не люблю, не переношу, ненавиджу, ні. Можливо, варто записати окреме відео на тему тих парфумів, які я справді ненавиджу. Але в даному випадку мова піде саме про аромати, які я сприймаю як нудні. От мені не цікаво з цими ароматами, мені нема за що зачепитися і так далі. І ви знаєте, тут буде, можливо, десять, одинадцять, дванадцять, я точно не пам'ятаю, скільки тут буде парфумів, десь в, такій, в таких межах. І я впевнена, що сюди можна було е, не принести, тому що мені нема що приносити, а просто згадати як мінімум п'ятдесят парфумів. Просто я не хочу цього робити, да, робити таке велике відео. Я скажу просто свій такий меседж стосовно нудних ароматів для мене. Ну, по-перше, навіть не говорячи про флакони, я скажу про те, що для мене майже всі фланкери різноманітних люксових ароматів є нудними, абсолютно нецікавими. Є аромати, до яких мені навіть не цікаво підійти і їх понюхати в магазині. Просто не цікаво. Якщо я заходжу в Брокард, мені нема що там робити. Ну, принаймні в Брокард в моєму місті. Тут мені нудно в цьому магазині. А я не хочу сказати, що я от така от зазнавшася там блогер, що я так люблю нішову парфумерію, що мені абсолютно не цікавий люкс. Ні, це не так. У мене багато люксових ароматів, які я люблю, і, можливо, ті люксові аромати вам здадуться нецікавими або нудними. В цьому немає нічого поганого.
Просто ми всі різні. Для того і існує купа різноманітних парфумів, щоб ми з вами могли обирати. Ті аромати, про які сьогодні буду говорити, я не обираю. Коли я бачу сто п'ятсот фланкерів Black Opium, до прикладу, я не розумію, як їх розрізняти. Я не розумію, як ви їх розрізняєте між собою. Ну, реально. І всі решта там... Ну, окей, давайте по порядку. Тут я от відкрила просто фрагрантику. Буквально ті аромати, які прийшли мені в голову, да, я відкрила і зараз буду вам про них говорити. Перший аромат, який у мене був. І цей аромат дуже всі люблять, тому що ну, я, я ніколи, напевно, не зустрічала якийсь негативний на нього відгук. Я сама нічого поганого про цей парфум сказати не можу. Це аромат від бренду Versace, який називається Versense, напевно так. Я постараюся прикріпляти картинку а, поряд. Ну, що сказати? Я не узнаю його із тисячі. Я його не впізнаю. Ну, ну свіжий. Ну, свіжий, ніби бадьорий. Але чим це пахне, я не знаю. Розумієте, мені важко його описувати навіть. Тут, до речі, на фрагрантиці цей аромат порівнюють з Chanel Chance Eau Fraîche. <clears throat> Ем, я погано пам'ятаю Chance Eau Fraîche. Я загалом не фанат шансів, окрім класичної туалетної води. Я знаю, що в цих аромат, як я вже сказала, багато поціновувачів. Хтось говорить, що це конвалії, хтось говорить, що це жасмин, нарцис, тут навіть інжир є. І, власне, саме через цю ноту мене й зацікавив цей аромат, такі відгуки і інжир. Ну, для мене, на жаль, нічого цікавого в цьому ароматі я для себе не знайшла. Він для мене нудний, ну от звичайний. Звичайний свіжий аромат. Все. Я його не впізнаю ні на сліпих затестах, ніде. Наступний, який в мене також був, це Lacoste Pour Femme. До речі, я подивилася декілька ароматів, про які сьогодні піде мова. У них один і той самий парфумер Олівер Кресп, якого прийнято кенселити у нас в Україні. Ну от він парфумер даної композиції. Нічого поганого я знову ж таки про неї не можу сказати. А більшість цих ароматів, про які сьогодні піде мова, вони Кінця дев'яностих, початку двохтисячних це така золота пора, але не моя золота пора. Ну от, не знаю. Цей аромат колись мені дарувала е, моя підписниця Лілія. І я його носила, і я отримувала компліменти. Особливо від моєї мами. Я пам'ятаю, що цей парфум е, з'явився в мене на початку повномасштабного вторгнення. Це взагалі такі спогади трішки болючі. Ліля надіслала мені посилку парфумерну. Я її отримала, а на наступний день почалась війна. І там був цей парфум, він просто, я його дістала, поставила на полицю, і до мене приїхала мама. Я пам'ятаю, що ми ходили в церкву кожного вечора на молитву і брали цей аромат і ним користувалися. І моя мама завжди зауважувала, що дуже гарно і приємно пахне. Ну, напевно, ну я, особисто я, я його не впізнаю, я його не вловлю. Тобто він просто якийсь абстрактно-квітковий для мене, хоча тут замша, в базі тут замша. Колись цей аромат, я описувала його як аромат моєї вчительки, от аромат першої вчительки, такий нейтральний, парфум для лікаря, для вчителя і так далі, для офісного працівника, не для мене. Я таке не люблю, тому що воно приємне. Знову ж таки, люди відмічають. Але я не входжу в категорію цих людей. Для мене цей аромат звичайний, приємний, базовий і, на жаль, нудний. От тут, до речі, фланкер його, Lacoste Parfum Intense. Він в такому флаконі з градієнтом такий шоколадного, трішки карамельного такого кольору. Я пам'ятаю, що колись я його тестувала в Брокарді, він мені дуже-дуже сподобався. Він такий солодкий, там більш якісь він виражені ноти має. Але зараз я не впевнена, що він би мені сподобався, чи я не знаю, що би я про нього зараз сказала, але я пам'ятаю, що тоді він мені більше сподобався, ніж ось цей. А, я дуже перепрошую, мені кожного разу я відкриваю сторінку наступного аромату, і я прямо бачу ваші вирази облич, <laughs> хто мене зараз дивиться, ваш шок або, ну, якесь розчарування. Ну, друзі, як є, Ноа Кашерель. Знаю також, що в нього багато поціновувач, цікавий флакон. Для мене це просто квітково-мускусна композиція. Знову Олівер Кресп, дев'яносто восьмий рік. Ну, колись цей аромат був, можливо, якимось проривом, я не знаю. Тут фрезія, я би сказала, ну, напевно, він пахне фрезією, скоріш, півонія, білий мускус. Це три основні ноти такі, ну, нейтральні квіти, Переважно білі з мускусом. Його порівнюють з Pure Blanca, абсолютно погоджуюсь, від Avon. Порівнюють з White, з білою замшею від Тома Форда. Я його або не знаю, або не пам'ятаю, скоріше не знаю. Ну, тут кава в базі, ну десь там в базі, можливо. Ну, я ніколи не мала цей аромат і ніколи не буду мати, тому що для мене це нудно. Зараз просто приготуйте помідори. <laughs> Знову той самий парфумер і вже сучасний аромат двадцять третього року, це Devotion, класичний від Dolce Gabbana. Флакон просто неймовірний, і я навіть хочу цей аромат купити заради флакона. От тридцять мілілітрів флакончик просто шикарний. Він непоганий. Знову ж таки, жоден аромат непоганий з цієї добірки. Просто він нудний для мене. Коли я вперше понюхала цей аромат, я зрозуміла, що він мені дуже сильно нагадує Ліру від Xerjoff. Да, тут його порівнюють. Тут дев'ятсот вісім лайків і тисяча з гаком дизлайків. Схожі. Диму без вогню не буває. Схожі. Він от такий самий ванільно-лимонний. Тут зацукрований лимон в верхніх нотах. Цей аромат загалом нагадує лимонний тарт якийсь. От, в мене відчуття, що там є от крихта ось ця така, як це, тісто пісочне, як воно називається українською, можливо, так і називається. Тут панна-кота. Я люблю панну-коту як десерт. Ну, да, панна-кота, лимон, апельсиновий цвіт. Тут заявлений ром. Я не знаю, де він. Можливо, вимачували або краплю там лимону, рому, перепрошую, додали там якийсь цей крем. Приємний аромат, він дуже приємний, він ванільний, просто він нудний для мене, тому що він мені нагадує Ліру, можливо. Хоча, знаєте, я думаю про те зараз, щоб записати відео на тему аромати клони, не обов'язково арабські, да? В основному не арабські. Просто дуже багато подібних один на другого аромат. Ну, навіть на цьому прикладі ми бачимо Ліра і Devotion, ну, типу, зачем це робити, я без поняття. Ну, тільки, можливо, через це у мене таке неоднозначне ставлення, ну, плюс парфумер тут, якби вже новинки від нього купувати не дуже то й хочеться, але ще раз наголошу, що заради цього флакона я би купила. Я думала над тим, щоб купити Ліру. Ліра мені подобається, але вона для мене також нудна, типу, аромат не актуальний особисто для мене. У мене є якийсь бюджетний клон, зараз не згадаю бренд, як називається, який нагадує Ліру, а Ліра, в свою чергу, нагадує ось цей аромат від Dolce Gabbana.
Солодко-ванільне, ну, скільки можна тих ванільних ароматів збирати? У мене їх і так багато. Типу, знову ж таки, я говорю тільки за себе. Да? Якби в мене не було жодного ванільного аромату, да, я би купила Devotion, тому що аромат красивий, флакон красивий. Але так як у мене є багато ванільних ароматів, для чого він мені потрібен? Тільки заради флакону, ну як би. Білий чай Елізабет Арден. Зелений чай я розумію. У мене є зелений чай, я не то, щоб там його фанат, але періодично мені хочеться його. І в цьому році я для себе відкрила чайні аромати, можна сказати. У мене з'явилося кілька чайних парфумів, і я носила дуже активно, влітку особливо, в тому числі зелений чай. Зараз він там небагато залишилося, він перекочував у ванну кімнату. Ну, просто, можливо, комусь захочеться просто чимось напшикатись після душу. Ну, людям, з якими я живу, мається на увазі, або які в мене в гостях, можуть користуватися цими ароматами, якщо зайдуть в вбиральню до мене. Ну, але білий чай, що це таке? Це якийсь мускусний, знову ж таки, аромат. Тут навіть немає мускусу, амбрета тільки в базових нотах. Амбрета, вона відповідає якраз таки за, за мускусність, так би мовити. Це і є база, от, на якій тримається вся композиція. Ну, для мене це аромат, ну, він такий нудний. А, я не знаю, тут його порівнюють з Ангел Шльоссер, жіночим таким просто білий флакон. Він також безликий для мене. Ну, в аромату немає лиця. Просто якийсь запах мускусно-абстрактний. Мускус мається на увазі таке щось чисте, да? От чистота якась. Тут морські ноти в білому чаї. Я знаю, що в нього багато прихильників, як у нейтрального аромату, аромат для офісу, біла рубашка, там так далі. Мене такі аромати не впечатляють, не цікавлять. Для мене це нудно, просто нудота. Бестселлер, культовий аромат від Кельвіна Кляйна, який називається One. Свіжий. В свій час, я дивлюся, якого року, дев'яносто четвертого року це парфум, Альберто Морілья стоїть першим парфумером. Це аромат був культовий, справді, в свій час. Багато хто його носив. Зараз він, мені здається, не актуальним. І на початку своєї, свого парфзахоплення мені хотілося мати цей аромат. Я навіть хотіла його купити, коли ми були в Італії, я пам'ятаю, вже у відпустці, не на роботі, да, тому що я довгий час жила і працювала в Італії, а потім повернулася в Україну і потім поїхала в Італію вже на відпочинок. Саме тоді я хотіла купити цей аромат, щоб закріпити Ну, якісь спогади, да? Тому що він такий свіжий, такий морський, ну, але мені не захотілося. Тобто я прийшла в магазин, я його понюхала і подумала, ну, це так банально, типу, це так нудно. Хоча, да, я розумію, в свій час, як я вже сказала, він був... У нього така велика піраміда, як і водилося в ті часи, тут навіть папая є, корінь ірису, ну, абсолютно, ні, це просто свіжо-зелений аромат. Ну, якомусь чоловіку після гоління, ну, супер. А мені для чого він? Мені він не потрібен. Переходимо до таких, ну, давайте ще скажу за Trussardi Donna. Це щось таке, аромат для мене стоїть на одній поличці з Lacoste Parfum. У нього високий рейтинг. Наталі Лорсен його робила. Аромат одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого, тобто це вже друга, другий десяток двотисячних років. Ну, для мене, я не знаю, чим пахне цей аромат. Я не знаю, чим він пахне. Просто якийсь запах. Ну, типу, мускус, ну, знову ж таки, мускуси, ось ці мускуси двохтисячні. Мускусно-жасминовий, можливо. Не такий жасмин, якийсь виїдаючий мозок, а то просто якесь нейтральне таке от біле полотно. Для мене ці аромати – це парфумерія, яку потрібно, на яку потрібно наслаювати ще щось, тому що я не знаю, чим це пахне, я не понімаю ці запахи. Ну, дай би мені зараз його підніс, я би сказала, да пахне там жасмином, до прикладу, або там лимоном. Отак по пам'яті, ну це мені настільки нудно, настільки нецікаво, настільки, ну боже. Тут, до речі, в порівнянні стоїть першим парфумом, стоїть Marry Me від Lanvin. шістсот два лайка, чотириста двадцять вісім дизлайків. Але у мене є Marry Me, він маленький, у мене тридцятка, здається. Мені він не здається банальним, мені він не здається нудним. Він дуже цікавий, хоча ви можете зі мною не погодитись. Але в Marry Me від Lanvin я відчуваю підгнивші квіти. Тобто щось є, є за що, що, що внюхати, да? Ну, типу, спитай мене, чим пахне Marry Me, я скажу підгнившими квітами. Спитай мене, чим пахне Донна Трусарді, я скажу, боже, я не знаю, просто якийсь, ну, біле полотно, ерор, ну, я не знаю, ну, мускусно-квіткове, от щось таке. Хоча тут і пачулі, і сандал. Ну, але я дивлюся лотос, фруктові ноти, типу, самі там придумайте якісь ноти, от що ви там собі почуєте, то воно і буде. Ну, так, Devotion ми сказали, але Повертаємось тут, типу, вже в цей такий, в новітню історію парфумерії, да? І ось ці просто, я декілька сюди буквально, про декілька ароматів скажу, ті, які для мене звучать просто однаково, вони всі схожі один на другого, я не розумію, в чому їх відмінності. Коли вийшов La Vie est Belle, до прикладу, і в той самий час вийшов Black Opium, я не люблю Black Opium, ніколи не любила. Але я не можу його назвати нудним, да? Це класика, ну так само, як La Vie est Belle, там якась кава є, ну типу, з чим пахне Black Opium? Ну, каву, кавою і білими квітами, я скажу. Чим пахне Valentino Donna Born in Roma, я без поняття. Красивий рожевий флакон. Я обожнюю флакони від Valentino. В мене є класична Донна, вона пахне замшою. Красивий аромат. І тут, до речі, Born in Roma, чорна смородина зверху. Середні ноти – оце жасмін, жасмін, табак, якісь фруктові ноти, все, це, считай, пропало. У мене вже, знаєте, як коли робиш кардіограму і така просто біла полоса. Ну, типу, <laughs> я не знаю, що це. Просто я дивлюсь, я от просто я смотрю в книгу, вижу фігу, як казали вчителі в, в, в середній школі. Порівнюють з Prada Paradox, і от її туди ж. Prada Paradox білоквіткове солодке і липке, отаке. Так вражає. Одразу так, ти понюхаєш в магазині, туф, такий вибух. Я пам'ятаю, що з цим ароматом я познайомилася ще в Німеччині, коли він тільки вийшов, в якому це було році, двадцять другому. Ну, груша там якась, да, от зверху груша, а далі пішло. Неролі, жасмини, от, оце апельсиновий цвіт, і пішло-поїхало, все, оці білоквіткові солодкі ноти. Мені абсолютно незрозумілі ці аромати, вони солодкі, вони насичені, вони по-люксовому гарно зібрані, да, вони не розвалюються, у них хороші бази, але вони нудні. Ну, це просто нудно. І, до речі, цей Прада, тут аж три парфумера. Просто зібралося три парфумера, колдують, щоб зробити Прада Парадокс. <laughs> Але мене не вразили якусь там Іру з Хмельницького, ну не вразили ці парфумери, їх робота. Ну, я дуже поважаю їх працю, але ну, мене як би не впечатлило. І коли я дивлюся в порівняння, тут стоїть Libre від Yves Saint Laurent, перший аромат, з яким порівнюють, друзі. Я не люблю Libre. Але він не нудний, у нього є обличчя. Він солодко-білоквітковий, тобто там такий потужний е, апельсиновий цвіт, він вирізняє цей аромат Libre е, серед інших. Хоча мені Libre, ще раз наголошую, не подобається. Я не любитель білоквіткового такого люксового звучання, але Цей аромат має приємний шлейф. Він, ну, він вирізняється чимось, розумієте? Вдалося парфумеру чи парфумерам Лібер. Подивимося, до речі, зараз на Лібер, хто його робив. Тут лаванда є, Анна Фліпо. Фліпо. Тут лаванда, чорна смородина, але от апельсиновий цвіт, ну тут є якась, ем, якийсь стержень цього аромату є. У нього, до речі, не дуже такий високий бал, три і дев'ять. Навіть чотирьох балів не набрав Лібер, але я вважаю Лібер культовий е, аромат, все уже класичний такий. От. Що я не можу сказати про Prada Paradox? Ну, от, ну от какой-то парадокс, розумієте? Тобто, ну для чого? Ну, не знаю. Аромат, який у мене був, це Truth, Truth від Кельвіна Кляйна. Ще один аромат від Кельвіна Кляйна. Знову ж таки, Кельвін Кляйн – це класна бюджетна парфумерія. От реально. Кілька ароматів мені прямо дуже подобається, в мене є. Наприклад, Calvin Klein Into You. Жіночий, прям дуже гарний парфум. Там нота кактусу така цікава, і він, він приємний, він дуже такий компліментарний. Ось цей Truth, я знаю, що він багатьом подобається. Просто це не моє. Знову ж таки, Альберто Моріліс, Тьєррі Вассер, Жак Кавальє, ну просто, розумієте, мастодонти такі. Аромат двохтисячних. Конкретно цей аромат двохтисячного року. Також до чотирьох балів, до речі, не дотягує. Тут конюшина, бамбук, такі цікаві ноти, лілія, ожина. Для мене це нудно. Це просто базовий такий зелено-квітковий аромат. Тут багато зеленої трави. Він непоганий, просто я таке не люблю. І я таке не впізнаю. От почула б я з когось шлейф цього аромату, я би не сказала, що це таке. Просто травно-квіткове щось таке. Приємне, але нудне. Просто мої ненависні My Way від Джорджо Армані. Я зараз от пішла на фрагрантику, я дивлюся. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І сьомий Body Mist, і восьмий класичний. Навіть Body Mist відкинемо сім фланкерів, е, включно з флагманом. Як розпізнати хуй з хуну? <laughs> Я не розумію. Сім фланкерів. Я не розумію, тому що мене це не цікавить. Це аромат про туберозу, а я ненавиджу туберозу, хоча це така люксова, жвачечна, ось ця така тубероза, і багато людей любить My Way, і в багатьох він є.
Мені він не подобається, тому що він про білі квіти на чолі з туберозою. Тут повний комплект. Апельсиновий цвіт, тубероза і жасмин. Ну, як би це для мене все. А, я, повертаючись до фланкерів, да, ну от, я, наприклад, люблю класичну La Vie est Belle. Хоча вже дуже давно не носила, але люблю. У мене є фланкер отой з малиною. Інші фланкери La Vie est Belle, я без поняття, чим вони пахнуть. Ну, типу, ще і з ірисом там був попередній двадцять третього, він, здається, року, я не пам'ятаю. Там на початку ірис відчутний. Далі база класичного La Vie est Belle. Так само у La Vie est Belle я не розумію, ну, типу, що, що їх там відрізняє? Всі на одній базі сидять. В чому прикол? Але я хоча б люблю La Vie est Belle, тому що там пачулі, фрутчулі. Я люблю фрукти, я люблю пачулі. Тут білі квіти. Мало того, що мені оці всі фланкери не зрозумілі, для чого їх штампувати, так ще й ноти ті, які я не люблю. Ну, коротше, для мене My Way – це вообще абсурд якийсь, а не аромат. Ну, не знаю, я дуже перепрошую. Також не дотягую до чотирьох балів. Його порівнюють з ще одним ненависним мені, не то, що ненависним, ну, незважаючи на те, що в My Way і от в цьому L'Interdit класичному, тому що у нього, напевно, також сто п'ятсот фланкерів. Давайте я подивлюсь зараз. Ну, їх тут просто червоний, бордовий, чорний, там і пішло-поїхало. Я навіть дивитись не буду. Мені здається, що колись чорний ще так-сяк мені так вроді нічого був. Але, ну, можливо, їх якось ще можна. Ну, я не знаю, якщо ви любитель, ви, напевно, розрізняєте всі ці фланкери. Я просто не любитель, і мені це нудно, і непонятно, для чого це все потрібно. Ну, значить, My Way порівнюють з L'Interdit, L'Interdit, відповідно, порівнюють з My Way. Давайте подивимося, якого року. L'Interdit вісімнадцятого, а My Way двадцятого. Ну, понятно, L'Interdit взагалі ж був перший навіть. Домінік Ропіон, Анне Фліпо знову. Ну, знову, та той самий набор. Тубероза, апельсиновий цвіт, жасмин. Хіба L'Interdit додали ще пачулі? Ну, там грушу зверху поставили. Ну, не знаю. Ну, напевно, L'Interdit пахне, чим там казала? Виноградом казала? Чи це не, чи це не про нього казала? <laughs> Виноград. Я ці всі нюанси. Не, ну, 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 можливо, якось зможу, я зможу все ж таки там впізнати якісь там виноградість, да? L'Interdit ще якось зможу. А от My Way, Prada Paradox, це для мене просто біла, біле полотно, малюй, що хочеш. Ну, не знаю. Ну, так. Для мене це нудно.
Я дуже перепрошую. Я не хочу нікого образити. Просто парфумерія – це ж про смак. Якщо наші з вами смаки співпадають, то очевидно, що вам ці аромати також не подобаються. Взагалі мені оця тенденція безконечних цих фланкерів люксових, вона мене просто приводить в якийсь відчай. Тому що люкс, ну я звикла, що він повинен бути доступний. Ну, принаймні, коштувати адекватних грошей, хоча зараз деякі нішові бренди коштують дешевше, ніж оці люксові новинки, які схожі одна на другу, просто як матрьошки. Одна менша, друга там більша і так далі. Ну, коротше говоря, друзі, я дуже перепрошую, якщо я вас образила, я не хотіла ні в якому випадку нікого образити, тільки хотіла вам передати свої відчуття стосовно цих ароматів. І ще раз скажу, сюди можна було принести ще п'ятдесят штук. Кожного флангу. От, наприклад, Shiseido Ginza, здається, чи Джинза, як він правильно. Я не знаю, чим це пахне. Це пахне наподобі оце, от щось просто абстрактно, якесь квіткове. <laughs> Розумієте? Ну, для мене це, я не знаю. Є аромати, які вони вже не актуальні, можливо, як, от, як класичний Ланвін, до прикладу, да? Такий синенький, голубенький, такий флакончик кругленький. Той, який пахне бузком. Але він мені не здається нудним. Я можу сказати, да, там є бузок. Розумієте? Тут, ну не знаю, це моє суб'єктивне. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваші парфумерні нудні аромати. Аромати, які ви для вас, ви вважаєте їх нудними, ви їх не впізнаєте, вони у вас зливаються. Отак от всі, ніби як, знаєте, запах в парфумерному магазині, коли заходиш, там пахне якось абстрактно всім і одразу, і непонятно, що це. Ну, для мене оце всі ці аромати, от просто якась мішанина, типу приємне, але нудне. О, якось так, пожалуйста, будь ласка, не ображайтесь і носіть те, що вам подобається, приносить задоволення, і нікого не слухайте. Бажаю вам приємних, класних, ольфакторних вражень і всього самого найкращого. Па-па.